Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Упродовж року ви познайомилися з багатьма віршами. Чи пам'ятаєте ви їхніх авторів? Так, це Грицько Бойко, Віра Багірова, Наталя Забіла, Катерина Перелісна. Це дуже гарні дитячі поети, твори яких ми читаємо і любимо. Та сьогодні я хочу розповісти вам про поета для всіх, про народного поета, видатного українського творця Тараса Григоровича Шевченка, якого ще називають генієм українського народу. Погляньте на портрет великого поета. Він немов дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. Чому ж так сумно? Бо все його життя було важке і безрадісне. Було це дуже-дуже давно, майже 200 років тому. В бідній селянській родині Шевченків, яка жила ось у такій хаті, народився син, якого назвали Тарасом. Ріс Тарасик, допомагав батькам, але найбільше він любив малювати. Коли підріс, почав учитися в школі. Вчився він дуже добре, та через деякий час помирають Тарасові батьки. Спочатку мати, а потім і батько. І Тарасові довелося важко працювати, щоб якось жити. Тяжким було життя хлопчика. Нелегке було і подальше його життя. Шевченкові довелося жити далеко від України, хоча він весь час мріяв жити на рідній землі. Помер він у далекому Петербурзі. Друзям своїм він заповідав: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій». Його друзі виконали цей заповіт і поховали Шевченка в Україні на березі Дніпра, на горі, яку тепер називають Тарасовою. Український народ дуже любить свого поета. Вірші Шевченка не забуті. Вони звучать по радіо, їх учать діти в школі і дитячих садочках. Минулого року ви теж учили вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Згадаймо його.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині вийшла погуляти у гай на долині. Вам подобається цей вірш? Справді, цей вірш такий лагідний, приємний, красивий. Тарас Шевченко дуже любив українську природу. Він присвятив їй немало віршів. Послухайте ще один вірш, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. Як ви розумієте прислів'я «Встала весна»? Так, значить, прийшла весна. Яким чином весна чорну землю сонну розбудила? Значить, на землі виросли трава і квіти. Так, про прихід весни можна сказати і такими простими словами. Але ж Шевченко – великий поет, він зумів підібрати такі слова, котрі дозволяють нам відчути й уявити чарівність весни. І я вам пропоную вивчити цей вірш, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Давайте спробуємо разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. А давайте все ж таки пригадаємо, про якого поета ми говорили. Так, про Тараса Григоровича Шевченка. Вам подобаються його вірші? Вірші Тараса Шевченка дуже красиві, мелодійні, вони написані звучною і ніжною українською мовою. Кажуть ще, що вірші Шевченка від початку й до кінця написані любов'ю. Ви з цим згодні? Я згодна. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіхів. На все добре!